Усім доброго дня. Ну що, прийшла весна нарешті, да? Тепло таке чудно, гарно. Я, бачите, аж в одній футболці такій, ну, з длинним рукавом. Сьогодні приїжджали там підписчики мої, які недалеко біля мене живуть, брали БМВД для свиней, а саме фініш. Також сьогодні була відправка на нову почту. Старт, гровер, фініш, все як завжди. Також починається ж тепло, люди беруть бройлера, беруть цеплят на курей, теж замовляють і як бройлеряче, так і куряче, цепляче корм. Ну, а я їду до Дімона, заберу зараз у нього, ріже він нам свинку, таку невеличку, кажу, Дімончик, щоб було кілограмів там 130-140 тушкою. От. Діма дзвонить, каже, вже готово, приїжджай, забирай. Летю до Діми забирати. Також на Viber присилають мені всі, хто замовляв, там, ну, хто вже не раз замовляв БМВД для свиней, присилають мені короткі відоси, і вони задоволені, як працює корм. Ну, саме БМВД. Я вставлю нарізку, побачите. Каже, їдять льожа, навіть не хочуть вставати, від корита не відходять. Ну, це дуже чудово. Та й підписчик, який приїжджав сьогодні, брав у мене фініш. В прошлый раз він брав фініш і старт, то показував фотографії поросят своїх, яким ще й місяця немає, а які вже так чудово і гарно виглядають. В общем, зараз покажу вам вставочку. Да. Ну, а ми все як завжди. Лена торгує, працює. Сьогодні там сало, копчена продукція, ковбаса копчена кусками, ковбаса мелена, плюс ця як її, кров'янка. В общем, Лена працює, а я їду за м'ясом. Люди просять свіжого м'яса. Дивіться далі, буду показувати, Що і як сьогодні проходить наш день.
Бачиш, Сіре, які в мене свині ліниві. От як вони люблять ПромАгроМікс, що навіть даже вставати не хочуть. Їсть собі, поняв. Лежить і їсть, йому підкидують, і він кушає. <laughs> Алло, вставай, підйом. На, водички сьогодні.
Зайшов до Дімона в дитячий садочок. Ось дивіться, такі красуні Дімончика стоять.
Попідростали.
Попідростали. Діма, скільки їм місяців?
Та не знаю, надо дивитися по записам.
Дивиться по записям.
Маленький ще, маленький.
Маленькі ще каже, да. Надо дивитися по записям. Тут теж стоїть три штучки такі файненькі, да? Ух, какие ребята.
Це, кстати, Сірий, перебенки остатки, як то кажуть.
Ну, переберки і остатки, як завжди, получаються краще з усіх.
Я дуже. Да, ну диви на це глянь.
Уже показала статистика, коли продаєш поросят, собі оставляєш переберки, оті недоліки.
Да. Усьо. Усьо.
Да, і оці недоліки виростають ого-го.
Скажем так, наприклад, у цього було при свиноматки 12 кг, цього кілограм 8 було, самий маленький був. Дивись на нього.
Да, дивись, разниці нема.
Та немає.
Той був 12, а цей 8 при одриві від свиноматки.
Да. А це теж кілограм 10-15.
Да.
Трошки розрив пішов між ними.
Дімона тут о, пішов водопой, да, ребята? А, ні, жрачка. Ось тут така дівчинка теж.
Циганка поганяла.
Циганка її звать, да? Циганочка. Ай, циганочка яка. Лахмата така.
105, 108 дасть місяць. Четвер.
І тут ось в нього свиноматочка лежить, скоро вже, да?
Ні, скажу четвер.
Коли?
Перво, третього десь так.
1 або 3 квітня, да?
Так.
Должна привезти. Така.
Бо я поняв, февраль місяць,
Бігемотик такий хороший. Скільки її? Півтони?
Та, не знаю, ну велика. Велика.
Ну, велика, да, велика. Да, циганочка. Ой, циганочка. Так, ну що, забрав я у Дімона.
Бачиш, як відкриває? Дивись, бачиш, як відкриває?
Угу, відкрив. Питається відкрити, да. Забрав я у Дімона свиню, м'ясо, летю додому. Дімон, працюй.
Всім привіт. Да.
Пока-пока.
Давай.
Ну от і все. 130 кілограм тушка вийшла. Ціна, як завжди, одна і та же. Я беру по 100 гривень за кілограм. От. Мене це влаштовує, Діму теж влаштовує. Поросят Дімона ми побачили, його дитячий садочок, та що ж так засвічує. Так що летим додому, вигружаємося. Ну, а там і поїдемо Лену забирати.
Ну, ось така вийшла тушка. Вигрузив, зараз вона остине. Ми її з Леною будемо розробляти. Ось такий підчеревок гарний, груднинка, вирізочки. Ось так. А вчора з Леною потратили день, наводили порядки, білували дерева, згрібали листя. А там у нас груша була, ми її вбрали, тому що вона не родить нічого. На цьому участку хочемо посадити молодий садок. Ця вишня побуде до осені, осінню теж вбереться. І гарна площадка для молодого садка. Ось такі порядочки. А ще нам вчора приїхали, поміняли лічильник. Поміняли нам лічильник, поміняли коробку і поставили нам день-ніч. Тепер дуже чудово. Ведь, ну, ночний тариф то набагато менший, ніж днівний. Тепер будемо коптити <laughs> поночі, корма робити поночі і все поночі, стирати поночі. Бо так вигодніше. Ціна питання 3600, все під ключ. Тобто 3600, прийшов счётчик, приїхали, замінили, старий зняли, цей поставили і кришку нову поставили. Ось і все. Ну а зараз йдемо до свиней. А зараз сходимо до свиней. Чому до свиней? Тому що написали коментар: "Скажи розміри бункерної кормушки". Я написав, що в цьому наступному відео я дам розміри. Дивіться. Ну а перед тим, як ми підемо міряти кормушку, ще ж дам відповідь ще на одне запитання. Питають, скільки коштують корма для бройлера, скільки коштує БМВД для свиней. Оголосіть ціну. Дивіться уважно. Тут у нас лежить Гровер Фініш. Там у нас лежить старт. Це все, що залишилося поки що. Значить, БМВД старт для свиней коштує 870 гривень. Всі мішки по 25 кілограмів. Гровер Фініш коштує 850 гривень мішок.
Тепер, що касається лінійки бройлера. Бройлер. Значить, інтенсивна відгодівля з 1 по 28 день коштує 495 гривень. І потім у нас іде фініш, який йде з 29 дня і до забою, він коштує 425 гривень. І таким чином ви минаєте предстарт і гровер. Тобто у вас іде старт, інтенсивка, відгодівля і фініш. Те до 28 дня, а це з 29 і до забою. Ось по цінам я вам усе розповів. Ось так, ось так, ось так. Так, комбікорм предстарт для поросят. Предстарт, який йде з 14 по 42 день, коштує 946 гривень. Супорос свиноматки 592 гривні. Лактуючі свиноматки 645 гривень. Комбікорм для курей. Комбікорм для курчат до 40 днів 516 гривень. БМВД для несушки, для курей несушки коштує 571 гривню. Ну, ось я вам по цінам вас зорієнтував. Ну, а у ребят тут все без изменений, да? П'ємо воду, їмо, лежимо, да? Ходимо в уголок. Так, зараз ідемо міряти вашу бункерну кормушку, да. Б'ються, не поділяться. Дивимося, да? 9 числа ми їм засипали. Сьогодні 11. Поменшало. Так. Получається у нас отак її 42. Отак її получається 98. Висота її получається рівно метр. Тут у нас получається сам цей бункер. Так. 31. Так, а ну, ребята, 31. Киш. Киш. Оцього буртика, щоб не висипалося. Получається у нас 3. Оцього листа Зараз попробую. Вони ж лізуть, мішають. Ну, зараз попробую. Так, а ну не лізьте, не мішайте мені. Ви що, не бачите, ми тут вашу бункерну кормушку міряємо. Та уйди, ну. Зараз. Не виходить. Зараз поміряю, скажу. Не дають і одною рукою незручно. Получається оцієї ось стіночки, оцієї 76. Ось. А тут у нас така вставка, її 18 з половиною. Просвіту там. Сейчас попробую сказати просвіт. Скільки там у нас його? 3, да? Да. 3 сантиметри. Ось отак от. Така бункерна кормуха у нас вийшла. Бачите, просипається, ну, шаруділки працюють. Бачите, як ямки такі появляються, вони шарудять. Воно писком раз, раз. Воно ходить. І гарно, чудово просипа. Да? Ребята, вони вже вивчили, вже знають, що ага, треба, щоб корму стало більше, треба пошевелити оті рычажки. Да. Ну, а так все чудово. Переселення ми пройшли гарно, без всяких проблем. Перейшли і живем. Да? Подобається? Звісно. Ще вчора трошки побілував їм стіночки, так пробігся із пульвіка. Шук-шук-шук-шук. І чудово. Муся тут, як завжди, контролює situation, да? Сапа для чого? Інколи беру от стінки ж. Отак от шкрібаю, щоб вони далі протаптували. Яма працює гарно.
Хтось мені казав: "Та ти неправильно робиш, треба, щоб весь сарай під щелями був, от тоді це чітко, класно". Ну, може й да, не знаю, але це лишня велика, велика, ну, це великі кошти. Це трата лишніх великих коштів. Хватає і оцих двохметрових. Ось. Там, як ви бачите, все сухо, ніхто там нужду свою не справляє. А все воно ось тут. Так що менше кого слухайте і робіть так, як ви вважаєте правильно. Тому що заробітки — це коли мінімальне вложення при максимальних здобутках. От тоді це заробітки. А так, вгупать повністю в оцей весь було б сарай щеля, то це б коштувало б іще би, я не знаю, ого, скільки коштів. Тому нікого не слухайте, робіть. Я вам показую, як воно є насправді, а не розказую вам якісь байки. Ви бачите кожного дня моє відео. Тому 2 метри далі забетоніровано, цього з головою. Якщо ви привчили їх спочатку ходити сюди, то вони й будуть ходити. Ось і все. Ну ось вроді на сьогодні і все, що хотів вам показати. Розміри бункерної кормушки, ціни на ПромАгроМікс, те, як з'їздив до Діми. Все без змінень. Зараз трошки вдома попрацюю і поїду за Леною. Так що всім бажаю гарних прибутків в цьому році, мінімального падіжа, звісно, нашої перемоги, щоб швидше вже це все закінчилося. По ПромАгроМіксу ви знаєте, номер телефона є везде, під кожним відео. Хто бажає, може замовити. Ось так. Вроді і все, показати поки більше нема чого. <laughs> До наступних зустрічей, до наступного відео. Всім пока-пока.